Привіт, Роман. Сьогодні ми поговоримо про те, як Коломия намагається зекономити, зокрема, зекономити на освіті намагалися сервісним центром, який мав, який мав би закрити всі господарські питання закладів освіти, а для закладів культури створений окремий сервісний центр, його очолює Роман Кутейніков. Заклад діє цілий рік, цілий рік.
Спочатку, спочатку двадцять другого року.
Що вам вдалося зробити? Чи у вас тільки господарські питання? Чим ви займалися цей рік?
Так, е- на рахунок економії я там не дуже сильно в курсі цих всіх справ. Е, я став е, виконуючим обов'язками директора сервісного центру в червні місяці минулого року, двадцять другого. Е, тому що ну, я був заступником директора, і директор наш, пані Олександра, е, виїхала за кордон, получається, і автоматично я став В О директора сервісного центру.
Що ви робили цей рік?
О, це буде розмова довга, якщо все перераховувати. <laughs> Давайте почнемо з структури нашого сервісного центру. На що він якби умовно буде ділитися і ділиться у нас. В сервісному центрі працюють декілька відділів, я так їх називаю. Є відділ технічний, тобто це є молоді хлопці і там старші люди, які займаються ремонтом, підсобництвом і іншими технічними справами. Тобто легкий ремонт, який ми можемо зробити своїми силами, потім підготовка до будь-яких заходів, тобто привести, відвести декорації, розкласти і поставити там, чи зібрати в кінці е, картини і так далі. Тобто робочі руки, які е, просто незамінимі.
Словом, робочі руки.
Їх мало, але вони незамінимі просто в, зараз в управлінні культури. У нас сервісний центр надає послуги свої, які він може надавати по робочих руках. Це всім закладам управління культури. Це музичні школи, це є бібліотеки, це народний дім, клуби сільські.
Клуби сільські.
Ну, там трошки тяжче, бо тому що у нас, кажу, у нас не дуже великий штат працівників. Тобто ми по можливості закриваємо ці питання. Ось, що ми можемо самі закрити. Це, от, так як ви кажете, це робочі руки, які, е, якщо ми зараз почнемо перечисляти ті речі, які ми зробили з червня місяця, відколи я В О директора, то ми тут з вами застрянемо до завтра. Просто з роботи було зроблено цими робочими руками неймовірно велика кількість.
Відколи працює філармонія, чимало заходів благодійних.
Гроші зібрані передають на наших захисників. Я знаю, що для цього сервісний центр також робить чимало, щоб організувати ці концерти і облаштував все.
Ну, це наша робота, пряма від-, це пряма робота. Тобто, наприклад, якщо ви знімаєте інтерв'ю, то у вас за камерою стоїть хто? Оператор. Ну, ми так само. Тобто, якщо ви бачите концерт, то за концертом стоять ці руки. Принести, віднести, розкласти, поставити, прибрати, підготувати зал, е, апаратура, освітлення, м, звукорежисер, звукооператор, світловик. Е, це все потрібно, це люди, які цим займаються. Ми, ви їх не бачите просто, бо тому що вони задовго до концерту.
Але у вас є окремий штат людей, які ведуть ваші соціальні мережі, які виготовляють банери, постери.
Це для цього і був задуманий сервісний центр. <coughs> Перепрошую. Е, е, це відділ один, тобто який в сервісному центрі є. Відділ е, другий, це який займається е, розробкою банерів, е, афіш, е, роздруківкою цих же самих афіш і банерів, е, квитки, м, е, візуальна будь-яка річ, яка, в принципі, ви бачите в інтернеті з сторінки Коломия культурна, це розроблено в сервісному центрі. Е, Плюс зараз зробили, наприклад, логотип, який зараз буде затверджений для музею міста, також зробила наша працівниця. Тобто такі от речі ми стараємося закривати. Плюс створення сторінок і ведення сторінок е, для інших у- у- відділів управління культури, для тих самих бібліотек і так далі. І ре- редагування того, що вони, ну, в них також є спеціалісти, які там роблять афіші, е, х- ну, там хлопці там з дівчатами стараються. Ми редагуємо, щоб вони відповідали плюс-мінус уже якомусь е, одній якості хоча б, хоча б. І я скажу, що воно вже потихеньку починає чуть-чуть працювати, що ви не бачите якихось там, не знаю, афіш, зроблених на коліні в, в якійсь там програмі. Ну, вже воно хоча б акуратно і по-сучасному.
Зате ми бачимо афіші, де інформатор завжди інформаційно підтримує, а нас, а нас забувають згадати.
Я скажу, я не маю нічого проти, просто я за тим не сильно слідковую. Там є завдання зробити афішу. Е, за, дякую. Я дякую за те, що ви, ну, розпо-. До речі, да, бачу, ви Сокол, Соколи завжди рекламуєте. Це дуже дякую.
Напевно, частіше нас, журналістів, там не буває.
Все, я, я, я там галочку поставлю, щоб ви там електронний свій логотипчик і все.
А якщо говорити про кількість, то скільки людей працює в сервісному?
Е, в загальному зараз двадцять сім по штату, я не пам'ятаю, чесно, чесно. Я не, точно не скажу, приблизно двадцять сім чоловік.
То якщо ви, ви підбивали підсумки минулого року, там якісь звіти відбуваються і так далі?
Так, звичайно. Е, що ви маєте на увазі по звіту? По роботі?
Звіт діяльності, так, закладу.
Е, То, дивіться, ми, ми е, сервісний центр це, за, це відділ у культурі, управління культури, який дотичний до всіх заходів. До всіх. Майже до всіх заходів, які робляться, ми дотичні. Тобто, що організовує чи там е, Народний дім, чи організовує бібліотека, чи організовує Сокіл, ми до всіх заходів ми дотичні.
Угу.
Тому що ми тим чи іншим способом там то робимо.
Я бачила ваші класні відеороботи про майстра по кожухах, бачила про коляду в Саджавці, от в них є унікальна, та?
А, та, та, то теж.
Це все ваша робота?
Так, так.
Хто вас монтажить, хто знімає?
Е, на даний момент ми такого посади, як монтаж, відео і так далі, у нас по суті немає, ми займаємося цим самі. Тобто в мене в відділі працює рекламного Гайдайчук Василь, він вчиться і робить. Звичайно, що десь друзі просимо щось по нашому, по наших таких.
Ви нам скидали е, прохання про допомогу в пошуках монтажиста. Я так розумію, що три місяці пошуків наразі ще не дали.
Так, так. Е, ні, тому що, скажу чесно, люди, які роблять, займаються монтажем відео, вони заробляють набагато більше, чим я можу запропонувати їм з зарплатні у нашому сервісному центрі. Скажу чесно, ну там в приватному легше заробити.
Про те, що відбулося, я думаю, що ми отримаємо інформацію з вашого звіту, а що планується ось-ось на тепер. Я ж розумію, що у вас більше така робота, вона виникає швидко, ви швидко її опрацьовуєте і далі.
Ну, дивіться, наприклад, просто до прикладу веду, шопка, яка стояла, тобто це робота сервісного центру. Тобто дизайн зробили дизайнери, все зробили. Наша задача була придумати і зробити, як це буде все конструктивно працювати. У нас зараз ще один є проект, який чуть пізніше буде, ми будемо бачити. Ми зараз також над ним працюємо. Як зробити там ті конструкції правильними, як зробити ці конструкції міцними. Тобто наша задача – це технічна задача. Ми все, ми тільки технічно виконуємо.
Чи правильно я розумію, що ви відійшли від ідеї господарського забезпечення закладів культури?
Ну, на, на даний момент не можу сказати, що ми прям відійшли.
Тільки дрібні ремонти лишилися, так?
Не, не можемо сказати, що відійшли. Ми зараз живемо по ситуації. Тобто
А хто прибирає в цих в бібліотеках, в, в клубах?
прибиральниці, так?
В них є влаштовані?
В них є штатні прибиральниці, які на своїх місцях, які... Ну, я тут не можу точно сказати. Ну, мають бути штатні прибиральниці.
А як, до речі, з сторожами? Бо з шкіл, садочків позвільняли сторожів, чи є у вас інформація?
Ну, тут е, я не буду забігати, бо я теж не дуже сильно проінформований. Швидше всього, що тут мало бути відеонагляди і так далі, тому подібне е, по школах. І тому вони, якби... Ну, я не можу, я не оперую цією інформацією.
Ну, то в заклади культури охороняються чи ні?
Ну, наприклад, дивіться, у Народному домі, що я можу сказати, там, е, що встигли провести там камери нагляду, які є в Народному домі, Вони е, працюють. Але в нас вахта залишилася, тому що вахтери у нас лишаються, тому що у нас працює в Народному домі волонтерський центр. Тобто велика кількість людей проходить. І все рівно повинна бути вахта що вдень, що вночі. Тобто, наскільки доцільні сторожа в дитячих садочках і школах, я не можу вам сказати.
Угу.
Тобто в мене цієї інформації немає. Ну, дивіться, я, щоб ви, щоб ви розуміли, я просто прийшов на посаду вже діючого,
То все ж таки над чим ви працюєте зараз? Центру.
е, діючого центру.
Угу.
Я вже почав розбиратися, коли вже поїзд поїхав, розумієте? Тобто він вже рушив, я їду, і в ньому я займав одне місце, а потім виявилося, що мені треба займати місце машиніста. Ось так я це скажу. І вже, по суті, я потиху вчуся і розбираюся в тому чи іншому напрямку. То, що ми закрили питання, наприклад, по бібліотеках, закриваємо питання, як завгоспи, як працівники, це точно можу сказати, бо тому що там, наприклад, якісь речі такі, як там умивальники, перенести, принести, там, поміняти кран чи ще щось, ще щось, це повністю закривається нами питання. В Народному домі, по суті, поки там зараз проходить волонтерський центр, то ми там не сильно можемо розігнатися, але все рівно тримаємо руку на пульсі, щоб там десь щось не поламалося, лампочки поміняти, світло там, електрика десь, що може. Ну, зараз там, правда, професіонали працювали, бо там треба було лінію міняти, ну, такі свої нюанси. Там, де ми допуску не маємо, ми не беремося. Там же ж є ж допуски по, по всьому. Але ми контролюємо цю ситуацію. Плюс технічно у нас є на праці людина, яка відповідає за обслуговування комп'ютерів, за обслуговування принтерів, сканерів і так далі. Тому подібне.
Коли ми очікують приїзд Фіїнки, кого цікавого ще нам збираєтесь принести, до чого нам готуватися?
Так. О, дивіться, на рахунок цього ми вже спілкувалися з, з організаторами і директором «Соколу», організатором і директором і народних домів. Ми будемо пробувати поєднувати концерти наших місцевих колективів і співаків. І, звичайно, будемо запрошувати і домовлятися, напевно, з людьми, які зараз там в Ютубі популярні, наприклад. Дуже би хотілося нам, а зараз дуже, ну, що мені на голову вперше попадається, «Спартак Субота», що вони їздять з Євгеном, е, свої, там, не знаю, як то правильно називається, я не знаю, як то правильно називається, психологічні ці розмови, ну, розбирають і тому подібне. Вони зараз дуже популярні в інтернеті, е, вони досить такі несуть хороший контент.
Угу.
Е, хотілося б їх запросити, наприклад. Тобто ми будемо рухатися в трендах теперішніх, е, запрошувати гостей, які там мають популярність в Ютубі. Ну, звичайно, які будуть відповідати моральним та е, якимось правильному, правильному, моральному, правильному вихованню.
Звичайно ж, якихось там фріків, як зараз можна казати, ми запрошувати не будемо, тому що у філармонії фріківство якось так, так собі звучить.
Африки вистачає в, в тих самих тіктоках, а ми очікуємо в Коломиї.
Та, от хай там собі сидять, хто хоче дивитися, будь ласка.
Ми чекаємо на Жадана, чекаємо на Тартак, на Бумбокс.
О, о, ось таких людей, ось таких людей ми будемо, будемо пробувати. Але тут ще все ж таки, знову ж таки, трішечки нам тяжкувато, бо технічно не все в нас ще готово. Тобто тут, ви зрозумієте, якщо приїжджає, наприклад, хлопці там двоє, їм два мікрофони поставити і зробити освітлення, це одне технічне забезпечення. А коли є у колектива якийсь технічний райдер свій, то там трішечки є моменти. Ну, це таке, це вже така сторона друга. Е, взагалі кажу, сервісний центр – це відділ, який дотичний до майже всього, що відбувається в культурі.
Ми вам бажаємо успіхів, очікуємо зірочок в Коломиї для того, щоб більше зібрати коштів для наших захисників і наблизити перемогу.
Так. Це обов'язково. Ми цим займаємося. Відвідуйте заходи, донатьте. Будемо раді бачити всіх в нашому, в наш, на наших заходах.